SkyLinker – все найцікавіше зі світу зв'язку та космічних технологій.
Вітаю! Продовжуємо нашу тему. Пам'ятаєте, ми говорили про використання російськими загарбниками Starlink на своїх дронах. І от на сторінках SkyLinker з'явилась така публікація, що ставить дуже гостре питання, чи готові країни Європи до атак російських дронів із Starlink на борту. Вона вже, до речі, розійшлась по іншим українським ЗМІ. Отже, давайте розбиратись, яка тут небезпека і, власне, чому це важливо.
Так, вітаю. І питання, чесно кажучи, назріло. Якщо раніше ми обговорювали, як Україні з цим боротися на полі бою, то тепер ця загроза, схоже, виходить за наші кордони і стукає вже у двері європейцям. Стаття, по суті, аналізує, наскільки Європа, яка живе, в такому собі умовному мирі, вразлива до технології, що вже стала зброєю. Класика.
Ось давайте з цього і почнемо. Бо там є теза, яка мене от чесно просто шокувала. Стверджується, що купити Starlink в Європі легше, ніж звичайну сім-карту. Моя перша думка була, та ні, це перебільшення, так не може бути. Як це взагалі можливо?
А це, власне, і є той камінець, що може спричинити цілу лавину. І ні, це не перебільшення. Справа в тому, що для покупки, скажімо, терміналу Starlink Mini, в будь-якій країні ЄС, процедура максимально спрощена. Тобто не треба жодних складних перевірок особи, пред'явлення паспорта, підтвердження адреси.
Зачекайте, тобто ніякого «покажіть ваші документи». Серйозно? А як же оплата? Ну, невже не можна відстежити покупця за банківською карткою?
Теоретично так. Але на практиці, ой, все складніше. Для оплати достатньо мати платіжну картку. І найцікавіше, вона може бути видана банком абсолютно іншої країни. Немає жодної прив'язки до резидентства. Тобто умовний агент бере картку банку, скажімо, Вірменії чи Казахстану, купує термінал в Німеччині і відправляє його на адресу якоїсь фірми прокладки в Польщі. Це ж цілий ланцюжок, який розплутати, майже нереально.
Ого! Тобто умовний терорист у Берліні чи Парижі може просто зайти на сайт, замовити термінал, і ніхто не поставить зайвих питань. Це ж просто відчинені двері. І потім цей термінал можна встановити, скажімо, на дрон типу «Молнія-2» чи «Ланцет». Стаття ж згадує фото саме такого дрона, знайденого під Покровськом.
Абсолютно вірно. Це вже, на жаль, не теорія, це доведений факт з поля бою. Саме ця простота і дозволяє закуповувати термінали для російської армії через підставних осіб. А зібрати такий дрон із контрабандних запчастин – це, звісно, складне, але цілком реальне технічне завдання для спецслужб.
Вражає.
Добре, зібрати вони можуть. Але чим саме цей конструктор такий небезпечний? Чому супутниковий зв'язок перетворює, по суті, звичайний дрон на таку собі суперзброю?
О, а отут починається найцікавіше з технічної точки зору. Стаття виділяє три головні фактори. По-перше, такий дрон вкрай важко виявити. Він не потребує постійного радіообміну з оператором на землі, як звичайні FPV, розумієш? Він може летіти до цілі в режимі, відносного радіомовчання. І тому він світиться в ефірі значно менше, як підводний човен.
Тобто він такий собі стелс у світі радіохвиль. Ага, це зрозуміло. А що з придушенням? Це ж стандартний метод боротьби з дронами. Тут, мабуть, і є головна небезпека.
І ось тут другий і, мабуть, ключовий фактор. Його майже неможливо пригнітити звичайними засобами. Стандартні системи РЕБ, радіоелектронної боротьби, вони ж розраховані на що? На глушіння широких діапазонів радіоканалів або GPS. А тут ми маємо справу з вузькоспрямованими променями спутникового зв'язку ЛЕО з адаптивною модуляцією.
Так, вузько спрямований промінь ЛЕО. Що це означає для неінженера? Чому його не можна просто заглушити, як ми звикли думати про РЕБ?
Ну, дивись. Уяви, що звичайний радіозв'язок – це великий прожектор. Його легко засліпити іншим потужнішим. Це є РЕБ. А зв'язок з ЛЕО-супутником, до речі, ЛЕО – це Low Earth Orbit, низькоорбітальні супутники. Так от, зв'язок з ними – це як тонкий лазерний промінь, що йде майже вертикально вгору. Щоб його перебити, треба влучити іншим лазером точно в цей промінь. А це майже неможливо. Плюс він постійно змінює свої параметри. Це як намагатися загасити лазерний промінь відром води.
Дуже наочно, дякую. І третій фактор, про який згадує стаття, це точність. Україна, на жаль, вже відчула це на собі.
Так, через стабільний широкосмуговий канал дрон може передавати відео високої якості в реальному часі і отримувати команди аж до моменту влучання. Це дозволяє оператору коригувати політ і наводитись на рухому ціль, з хірургічною точністю. Мова не про влучання в будівлю, а у конкретне вікно.
Коли це все перераховуєш, важко виявити. Неможливо пригнітити, хірургічна точність – це звучить як зброя з наукової фантастики, а не те, що можна замовити онлайн. Це справді змінює правила гри. Виходить, класичні системи захисту європейських країн, вони просто застарілі проти такої загрози. Ніби готувались до бою на мечах, а противник прийшов з кулеметом.
Дуже влучна аналогія. І це підводить нас до головної тези статті. Якщо зброя настільки досконала, то що там з захистом?
І ось тут починається найцікавіше. Стаття прямо заявляє.
Європа абсолютно не готова. Автори виділяють три основні прогалини, три сліпі зони. Давайте їх розберемо. Перша, як я розумію, це хибне сприйняття самої технології.
Так, перша прогалина – сліпота до подвійного призначення. Для європейських регуляторів, навіть для спецслужб, Starlink – це перш за все цивільна система зв'язку. Вона не інтегрована у військові системи контролю. Для оператора мережі термінал – це просто абонент з координатами, не потенційна зброя. І ніхто не бачить загрози, доки не станеться вибух.
Але ж SpaceX – це не просто телеком-оператор. Вони ж ключовий оборонний підрядник США і відіграють величезну роль у війні в Україні. Невже в них немає внутрішніх протоколів для моніторингу підозрілої активності? Чи це якраз і є та сліпа зона, де комерційний підрозділ не взаємодіє з безпековим?
Це чудове питання, і стаття натякає саме на це. Ймовірно, якісь запобіжники існують, але вони розраховані на масштабні загрози. А відстежити один чи 10 терміналів серед мільйонів активних користувачів – це як шукати голку в копиці сіна. Допоки термінал не засвітиться десь в зоні бойових дій, для системи він просто роутер.
Дивляться на нього як на роутер, а не на систему наведення. Зрозуміло. Друга прогалина – застарілі засоби протидії, про що ми вже трохи говорили.
Саме так. Друга – невідповідність систем РЕБ. Європейські засоби радіоелектронної боротьби історично створювалися для захисту військових баз від класичних дронів з радіоканалом, а для боротьби з супутниковим каналом ЛЕО потрібна зовсім інша архітектура РЕБ.
Добре, а якщо конкретніше? Уявімо дорогу систему РЕБ, яка захищає, наприклад, аеропорт у Франкфурті. Що вона побачить, якщо над нею пролетить такий дрон зі Старлінком? Чи вона взагалі його помітить?
Ну, дивись, радари, звісно, можуть засікти сам об'єкт, якщо він достатньо великий. Але система РЕБ, яка сканує ефір, швидше за все не побачить нічого незвичайного, вона просто не шукає вузький промінь, спрямований в космос. Можливо, є якісь експериментальні зразки, але точно не мережа, що прикриває країну.
І третя прогалина, мабуть, найважливіша. Вона стосується правил гри, яких, як стверджує стаття, просто не існує. Правовий вакуум.
І це, власне, піднімає фундаментальне питання. Третя прогалина – правовий та регуляторний вакуум. На сьогодні просто не існує законів, які б чітко регулювали зв'язку цивільний супутниковий термінал плюс безпілотна платформа.
Добре, правовий вакуум – це зрозуміло. Але чи не є це перебільшенням? У будь-якої країни ЄС є закони проти тероризму. Якщо хтось запустить дрон з вибухівкою, його будуть переслідувати. Де саме тут проблема?
Проблема саме в превенції. Так, після атаки злочинця шукатимуть, але немає інструментів, щоб запобігти самої можливості створення такої зброї. Стаття наводить цікаве порівняння з 5G-дронами. Якщо хтось використовує дрон з 5G-модемом, то є і регуляції, технічні засоби в операторів, можна відстежити абонента, заблокувати. А у випадку із супутниковим зв'язком таких інструментів у держави просто немає. Це чорна скринька.
Отже, Підсумовуючи, маємо технологію, яку легко купити, майже неможливо зупинити, і яка існує, по суті, в правовому і психологічному вакуумі. Формулювання зі статті, що Європа перебуває на етапі уявної безпеки, вже не здається таким перебільшенням.
Абсолютно. І автори ставлять питання дуже жорстко. Вже не чи можливий такий сценарій в Європі, а коли саме він стане реальністю, особливо на тлі все більш агресивних заяв, що лунають з Кремля. Україна вже живе в цій реальності, ми змушені адаптуватися, а Європа поки що, здається, вірить, що це якась чужа проблема.
До того ж, це не лише проблема одного Starlink. Автори дивляться у майбутнє. Кажуть, що у 2026-2027 роках очікується запуск нових мереж Amazon Kuiper, Telesat Lightspeed. Загроза буде лише зростати.
Саме так. І це ж не просто більше терміналів. Це означає конкуренцію, ціни можуть впасти, технологія стане ще доступнішою. Тобто ми стоїмо на порозі того, що така зброя може стати масовою, як зараз FPV-дрони.
Ось це страшна думка, і це ж створює ще й проблему фрагментації. Якщо сьогодні умовно можна вести діалог зі SpaceX, то завтра доведеться домовлятися з десятком компаній, кожна зі своєю політикою, юрисдикцією.
Точно, це перетворюється на багатоголову гідру. І стаття залишає нас із відкритим, дуже тривожним питанням. Хто першим підготує рішення? Хто першим прокинеться? І перелік кандидатів дуже показовий. Україна, країни Балтії, Польща, Фінляндія, тобто країни, які відчувають загрозу, на своїй шкірі. Чи, можливо, це будуть важковаговики, як Німеччина або Франція?
Схоже, відповідь на це ми отримаємо або не отримаємо вже у 2026 році. І, як ви сказали, відсутність відповіді теж буде відповіддю, просто дуже тривожною. Це був глибокий аналіз потенційної загрози, яка стоїть не лише перед Україною, а й перед усією Європою. Дякуємо за увагу.
І наостанок, якщо вам цікаві такі огляди, аналітика, подкасти та відеолекції від SkyLinker, просимо підтримати проект саме платною підпискою. Вона набагато краще відповідає потребам такої освітньої діяльності, ніж звиклі багатьом донати. Ваша підтримка конвертується у прискорення створення та покращення навчальних матеріалів, освітніх подкастів та відеолекцій. Їх вже можна знайти на сторінках чи на YouTube-каналі SkyLinker. Тобто практично всі гроші прозоро та наочно конвертуються в те, що зараз найбільш потрібно нашим захисникам та фахівцям в інформацію та знання.